Привіт! Я не здамся без бою. Так і назвемо цей відосик. У мене коротеньке до вас таке сообщення, повідомлення з того, що останнім часом говорю і з друзями, і з колегами, і з клієнтами, і в щоденниках своїх щось там теж пишу. Дійшла такої думки, що правила гри виживання, скажімо так, дуже сильно змінилися для кожного жителя України, який жив в Україні до дві тисячі двадцять другого року і який зараз якось намагається вижити і налагодити своє життя і простір, наскільки то в нього виходить. На одному з тренінгів е, дуже хороша людина, він працює батюшкою, я його добре знаю, і він сказав таку думку, е, яка мені так врізалась і підкреслила очевидне. Він сказав, що буває так, що щоби перемогти якусь проблему, якусь ситуацію, не завжди треба захоплювати нове, підкорювати нове в своєму житті, брати нові висоти, щось нове вчитися, кудись розвиватися, рухатися. Бувають такі проміжки на шляху уперед, де важливо хоча б зберегти ті показники, які були до того. Хоча б робити скільки роботи, скільки робив вчора. Хоча б витримувати скільки навантаження, скільки витримував вчора. І так далі, і так далі. Я подумала, ну як же це геніально. От як читаєш книжку і текстовиділителем так раз і виділили тобі. От щось таке я пережила тоді. І мені здається, що зараз дуже важливо кожному, і мені, і вам, кожному з нас, якісно попрацювати із своєю внутрішньою структурою психіці, яка називається внутрішній критик. Він є у кожного з нас з вами. Такий дядько сидить на високому табуреті з таким от батогом, робить замічання по ділу і не, і хлище по голій жопі. Є в нас такий з вами персонаж, живе отут. Але в чому фішка? Вже в одному з відосів я казала, що те напруження, навантаження, яке ми долаємо щодня, але звикли до нього, так сказати, внюхалися в запах краски і не замічаємо. Но потихонечку стаємо такими матьорими токсикоманами, тому що внюхались і кожного дня ми в тому всьому варимось. Да? Хронічний стрес, накопичений стрес, плюс додаються додаткові чинники, десь втрата, хтось захворів, хтось е, пішов воювати, хтось е, має якусь проблему в себе в тилу вдома, в когось там з дитинкою щось трапилося, там щось у подруги сталося. Це все моменти, за які все одно ти переймаєшся і твоя душа, серце реагує. Слава Богу, бо ти ще живий. Все хорошо, це гарна новина, ти ще живий, ти ще людина, ти ще не розсипався, не розсипалась як особистість. Але треба усвідомлювати, що навантаження зовсім інше, а значить, то, що казав, от мудра думка цього священника, батюшки, Вона полягає в тому, що треба ставити собі задачі адекватні конкретній ситуації. Як ми з вами задачки робили по фізиці, по хімії і що там іще в нас було, і алгебрі чи геометрії. Ми писали таку в куту дано і креслили таку табличку, писали все, що нам було дано, які величини там маса, висота, щось там сила тяжіння, щось іще. Любов Ніколаївна, вибачайте, все, що з фізики пам'ятаю, <laughs> вже вспіла перечислити. А потім що пишемо внизу, що знайти. Ми спочатку враховуємо, що дано, які показники, що не дано, що невідомо, і що треба знайти, в чому стоїть задача. І тоді, конкретно підставляючи різні формули, ми знаходимо те необхідне значення. Зараз в нашій психіці то саме. Ми з вами такі, як айтішники в ручному режимі. Ми маємо чесно, об'єктивно писати собі в це поле, що дано, які навантаження, які обмеження, які складнощі, які виклики, які хронічні невирішені питання. І, на жаль, дуже багато факторів є, від, на яких ми не можемо вплинути, а значить, ми від них залежимо напряму і косвенно. І це теж певні невідомі, да, які треба якось обійти, вирішити і подумати, як з тим всім бути. І тому я би запропонувала, а може навіть і закликала, і вас, і себе в тому числі, ставити маленькі проміжні цілі і задачі, адекватні тому стану, адекватні тим можливостям, які у вас є саме сьогодні, і адекватні тим обмеженням, в яких ви зараз є. А в обмеженнях зараз багато людей знаходяться. І ті обмеження, на жаль, на превеликий жаль, щоб не матюкатися, я стримаюся, буду культурна дівчинка. Просто на превеликий жаль. Але ці обмеження додаються. І натиск додається і на тіло, і на душу, і ламає іноді і дух час від часу. Що гріха таїть? Давайте по чеснарю з вами будемо, да? Тому, щоби нам себе вберегти, щоби нам, якщо не прогресувати, не розвиватися в якихось справах і не створювати щось нове і краще, ніж було, хоча б вберегти то, що є. А іноді дуже важлива міра самозбереження – це запланований локальний регрес. Іноді це може бути откат на крок, на два, на три назад. Е, наприклад, якщо я дуже себе погано почуваю і, не дай Боже, захворіла, я не мию вже ту нещасну посуду. Ніхто не умре, якщо я її не помию.
А якщо я буду стояти її мити щодня, бо я правильна ідеальна хазяйка і вообще в мене там стандарти, перфекціонізм рулить і так далі, то я буду хворіти замість трьох днів, лягти попити чаю, поспати. Я буду хворіти два тижні, бо я що, я геніальна хазяйка, я що, я супермать, а ще я безотказний работник, я возьму роботу домой, я буду працювати онлайн, не працює горло, я вивчу язик жестів. Ну, звісно, то, що я знаю із жестів, це неприемлемо і в роботі вряд ли знадобиться, але я вивчу язик жестів, я буду покорять вселенную, і вообще я мать-волшебниця. Але це дуже пагубна стратегія. Ми самі ем, підпалюємо той місточок, на якому мали би перейти і зберегти себе. І іноді вчасно зупинитися, іноді краще спеціально, умишленно понизить планку требований на якийсь короткий період, для того, щоб зробити мудре рішення, мудрий розрахунок у той нашій з вами задачки дано, з тих показників, що ми маємо. Тому що ми всі з вами такі маленькі директора фірми. Ми за себе відповідаємо. Наше тіло, наша психіка, наш дух – це все наші підлеглі, наші підчинені. А ми з вами режисери, ми з вами продюсери, ми з вами ті, хто керує цим всім балетом. І то, як ми скеруємо себе, то, як ми організуємо свої внутрішні структури, дуже вплине на наше теперішнє і на наше майбутнє. А ще що важливо, на теперішнє і майбутнє наших дітей. Бо нашим дітям нафіг не впали ті довбані ідеальні батьки. Нафіг не впали, так і кажу, як єсть. Їм потрібні здорові і живі батьки. Їм потрібні по возможності стабільні і вміняємі батьки. Це, знаєте, як по принципу лікарів. Якщо не вилікувати, то хоча б не нашкодити. Якщо не допомогти, хоча б не зробити гірше. І іноді побути на низьких оборотах, на низьких показателях, щоб вберегти своє здоров'я і не усугублять травму, не усугублять проблему, це ліпше, що ми можемо зробити. Бо коли ми ламаємо руку або ногу, а я ламала руку ось цю ліву, і так хорошо, добряче, там, з вилітом со сустава, з переломом кості, був у мене такий екшен в житті до першого класу. І краще на певний час цю руку обмежити в рухові, зробити певні обмежувальні механізми, щоб щось там загоїлось і зрослось. А тоді на тій руці можна і танцювати, і плясати, і багато роботи переробити. Ай, сподіваюсь, я вам донесла свою думку, меседж. І сподіваюсь, що у вас буде гарний вечір, чи ранок, чи день, залежно від того, в який час доби ви додивилися все-таки того відоса. Цілую, люблю, на зв'язку.